Чому парки і сади є культурним надбанням України? Як створювалися парки і сади? Перші парки виникли разом із першими містами. Цікаво, що у багатьох європейських мовах, зокрема англійській, польській, українській, французькій, чеській, слово «парк» звучить однаково. Парк – це територія з природною чи спеціально посадженою рослинністю, алеями, водоймами, скульптурами та різними спорудами, призначена для прогулянок та відпочинку. Парки країн Давнього Сходу, описи яких є у давніх джерелах, розташовувалися поблизу храмів і будинків знаті для відпочинку та розваг. Кожен з таких парків закладали відповідно до детального плану, в якому вказувалося, де садити рослини і як – у ґрунт чи у спеціальні вази. Зазвичай у парк завозили рідкісні рослини, екзотичних птахів і тварин. Також планували, як використати природні та штучні пагорби й тераси. Тераса – це природний або штучно створений горизонтальний чи злегка нахилений уступ на схилі, який використовується для сільськогосподарських паркових робіт. У парках давньої Греції відбувались і спортивні змагання, і бесіди науковців. Найстаріший міський парк України – парк імені Івана Франка, знаходиться у місті Львові. Він був закладений на місці старовинного саду ще в XVI столітті. Гордість парку – найстаріша каштанова алея в Україні, що була висаджена на початку ХХ століття. Закладені давніми творцями правила створення парків використовуються й дотепер. Окрім парків, люди навчилися створювати сади. Їх висаджували на території монастирів, біля замків та палаців правителів. Нам добре відома й українська традиція обов'язково мати садок біля хати. В історії архітектури поняття парк і сад близькі за значенням, тому такі пам'ятки часто називають садово-парковими. Окрім архітектурних садово-паркових пам'яток, люди намагаються зберігати і пам'ятки, створені самою природою – гори, водоспади, вулкани тощо. Такі місця називають природними парками. В Україні, як і в інших державах, існують національні природні парки, що охороняються державою від згубного впливу людської діяльності та забруднення. Їхня кількість постійно зростає.
Чому Софіївку в Умані називають шедевром паркового будівництва? Парк Софіївка – одна з найвидатніших пам'яток культури України, яка розташована в козацькому краї, місті Умань, що на Черкащині. Заснування парку пов'язане з історією кохання. Польський шляхтич Станіслав Потоцький створив цей парк і назвав його на честь коханої дружини Софії, яка була за походженням грекинею. Парк було закладено наприкінці XVIII століття. Упродовж кількох років тривали невпинні роботи, копали ставки, прокладали алеї, переносили кам'яні брили, зводили архітектурні споруди. У результаті парк став дивовижним поєднанням садово-паркового мистецтва та інженерної думки, яку реалізував німецький винахідник Людвиг Метцель. Інженер з латинської здатність, винахідливість. Це спеціаліст, який на основі математичних знань та винахідництва вирішує технічні проблеми. Це садово-паркове мистецтво втілилось у пишній рослинності, численних терасах, фонтанах, водоспадах і підземних річках, створених людиною. Штучні гроти залишалися неушкодженими навіть під час землетрусів. Грот – це неглибока печера з широким входом. В усі часи гостей парку дивувала підземна річка, водами якої можна пройти на човні. Одне з водоймищ парку завдяки своїм розмірам і неймовірним берегам, що буяють рослинністю, отримало назву «Море, що зачаровує». Творці парку зробили все, аби він нагадував Грецію, батьківщину Софії Потоцької. Тому в парку можна побачити неймовірну кількість скульптур давньогрецьких богів і поетів. Храми, гроти, альтанки і фонтани також носять імена давньогрецьких богів і муз. Софіївка уславилася і своєю рослинністю, оскільки упродовж всієї історії парку тут було висаджено і культивовано понад 2000 видів дерев і кущів з різних країн. Хто уславив заповідник Качанівка на Чернігівщині? Наприкінці XVIII століття у селі Качанівка, що на Чернігівщині, було збудовано палац для графа Петра Румянцева. Поруч з ним невдовзі розбили великий парк із мармуровими скульптурами, альтанками, підвісними місточками, затишними алеями та сонячними галявинами. Відколи на початку XIX століття власниками Качанівки стала родина поміщиків Тарновських, садиба перетворилася на улюблене місце відпочинку багатьох видатних митців України та Росії.
Відвідував Качанівку і Тарас Шевченко. Він листувався з господарем маєтку, а якось переслав йому свою картину «Катерина». Усі Тарновські, власники Качанівки, були непересічними особистостями. Проте найбільше уславився Василь Тарновський, молодший. Високоосвічена і напрочуд різнобічна людина, він захищав права селян і цікавився історією українського законодавства. Благодійник і патріот Василь Тарновський-молодший захоплювався козацькою добою і став завзятим колекціонером українських старожитностей. Він зібрав унікальні козацькі предмети – шаблю Богдана Хмельницького, особисті речі і портрети гетьманів і старшин. Самого господаря Качанівки друзі жартома називали гетьманом. Його колекція стала основою музею українських старожитностей у Чернігові, який розпочав діяльність 1907 року. Тарновський-молодший зібрав понад 700 малюнків та рукописів Тараса Шевченка. Він упорядкував могилу Кобзаря, був автором ескізу хреста на Чернечій горі у місті Каневі. Окрім того, пожертвував чимало на спорудження пам'ятника Богдану Хмельницькому в місті Києві, Івану Котляревському в місті Полтаві. Продовжуючи справу батька, Василь Тарновський-молодший утримував Качанівську школу, де й сам викладав. Найталановитіші учні завдяки підтримці господарів Качанівки мали змогу вчитися й далі в гімназії та університеті. А на зимові свята за традицією для сільських дітей влаштовували різдвяну ялинку з колядками. Наприкінці життя Василь Тарновський-молодший, на жаль, змушений був продати Качанівку. Пристрастю господаря був Качанівський парк, який він перетворив на один з найкращих у Європі. Сьогодні Качанівка – національний історико-культурний заповідник. Він є одним з найбільших пейзажних садів в Україні та Європі. Історична мозаїка. Найвідомішим у світі є парк Версальського палацу в передмісті Парижу, столиці Франції. Як і палац, Версальський парк унікальний. Архітектор Андре Ленотр своїм витвором мав на меті підкреслити велич і грандіозну славу французького короля Людовика XIV. Людей у цьому парку збиралося безліч. Протягом усього дня тут звучала музика, а ввечері її змінювали театральні танцювальні вистави. Придворні короля влаштовували тут зустрічі, обговорювали новини, укладали різноманітні угоди.
Справжня гордість парку – його квіткові клумби. Композиції з квітів постійно оновлювалися. Існувало правило – король не мав бачити жодної зів'ялої квітки, тому в садівника завжди були напоготові до 2 мільйонів горщиків з квітами. У парку влаштовано 1400 фонтанів. Аби вони могли працювати, інженери осушували болота, змінювали русло річок, викачували воду з річки Сена, на якій стоїть місто Париж. Але, незважаючи на всі зусилля, води бракувало, тому фонтани вмикали лише тоді, коли парком гуляв король та його свита. Із кінця XVII століття Версальський палац і парк – взірець будівництва заміських палаців для усіх європейських королів. І хоча Версальський парк неодноразово копіювали, цілком його повторити не вдалося нікому. З 1979 року Версальський палац і парк занесені до переліку світової спадщини ЮНЕСКО.